Було а, випробування позитивно першої балістичної української ракети. І я з цим вітаю наш оборонно-промисловий комплекс.
Цю новину, яка прозвучала з вуст президента на прес-конференції двадцять сьомого серпня, журналісти назвали сенсаційною. Створення власної далекобійної балістичної ракети останнім часом було пріоритетом для нашого О П К. Адже американські «Атакамс», які б'ють на триста кілометрів, Білий дім поки що забороняє застосовувати по території Росії. А старі радянські комплекси «Точка У» діють лише на сто двадцять кілометрів. До того ж, в Україні їх залишилося зовсім небагато. Основна перевага балістичної ракети в тому, що на фінальному етапі вона атакує ціль на величезній швидкості і майже вертикально. Це залишає мало шансів протиповітряній обороні на її перехоплення. Через потужність і швидкість такі ракети стали однією з основних високоточних видів зброї в армії країни-агресорки. Росіяни атакують важливі військові та інфраструктурні об'єкти у тилу України саме балістикою. Найчастіше це ракети «Іскандер-М». А от наші збройні сили донедавна не мали схожого озброєння, хоча український оборонно-промисловий комплекс намагався розробити його два десятки років. Виправити ситуацію може нова вітчизняна балістична ракета. Наразі про неї обмаль інформації. Однак, якщо ця ракета буде такою ж, як «Атакамс» або «Точка У», а Україна зможе виробляти їх разом з крилатими ракетами, то це дуже ускладнить ситуацію у прикордонних регіонах Росії. Адже відбити комбіновану атаку кількох різних засобів ураження дуже складно, наголошують фахівці. До того ж, заборонити чи обмежити застосування цих ракет по території Росії нам ніхто не зможе. А це одна з найновіших розробок нашого О П К. Крилата ракета «Паляниця» вразила ціль на території Росії символічно у День Незалежності України двадцять четвертого серпня. Завдяки цьому удару п'ять тонн артилерійських і танкових снарядів злетіли у повітря на Воронежчині. Експерти кажуть, ця ракета має перевагу перед дронами типу «Шахед», адже вона набагато швидша, а її бойова частина набагато потужніша. До того ж, її набагато важче збити. Коштуватиме паляниця, за підрахунками фахівців, близько ста шістдесяти тисяч доларів.